Що ж нам представляється, коли ми обладаємо вірою і любов'ю? Нам вдруг у наших душах не є гніва на гонителів. У нас є всі основання. Кожну їхню заяву в суд і на перших порах 100 тисяч штрафу за язик, а слідуючий раз після заяви тюрма. Но ми то не робимо. Во-первых, знаємо, що суд в Україні безбожників не судить, лиш судить нас. А значить, що ся до них обращати? Но у нас є друге оружие, другий інструмент – молитва. Господи, благослови наш народ, дай нам, щоб наші люди обладали вірою, надією, любов'ю. Все остальне Господь додає через Софію, через мудрость, котрою наділені православні церковні люди. І ми сьогодні прийшли до доброго лікаря Ісуса Христа. І як дівчатка, Віра, Надія, Любов і мати Софія кажемо: Господи, і ми Твої діти. І всьому світу кажемо: отойдіть від нас. Наш Господь Ісус Христос, а ми Його діти, пребуває в Його церкві, готуємося вернутися в Царство Божє. Пойте ви з нами, усі, хто хоче, но хто не хоче, ваша воля. Но на страшному суді одного разу безбожники будуть пробувати казати: Господи, ми не чули, ми не виділи християн, ми не виділи храми, ми не чули церковні дзвони, ми не виділи Біблію. Їм Господь скаже: ні, я тисячі раз кожному безбожникові посилав помічника, порадника, щоб підтримати, навчити, а ви отвергли. Недаром каже Господь, якщо хтось соблазнить одного малих із сих, Царства Божого не увидите так, як свою потилицю, кажуть у нашому народі. У нас у храмі церковні діточки крестяться, ведуть себе акуратно. Другі дітки в період, коли тривога, даємо їм нижній храм, а вони шумлять, кричать і навіть пробували деякі курити електронні сигарети. Ну що з ними зробиш? Вони не віра, і не надія, і не любов. І їх мати не Софія, тому що не способні були елементарно привити діточкам основи релігії і поваги.
І ти, Божа Мати, благослови нас нинішній день, бо, видя подвиг цих святих, ми просимо, щоб і наші дітки були такі смиренні, церковні, віруючі, і в всьому світі здатні і таланти розкрити, і державі помочи, і свою родину піднести, і церкву прославити. Бо лиш так поступаємо діти Божі, діти Божі настоящі, котрі часто в сповіді, в причасті, часто на богослуженнях, постоянно книжка Божа в руках, Євангеліє, Апостол, молитвослов, акафист, чтення псалтирки. Бо лише в такому случаю видимо, що це діти Божі, носителі віри, надії, любові, обладає духовною мудростю Софією, а у вічності саме таких Бог і покличе. На страшний суд буде видно, буде, де Софія, де віра, надіжда, любов, і у Царство Боже покличуть, а все остальное отреп'я всього світа, мільйонери, мільярдери, олігархи, безбожники, сатаністи, високопосадовці, все це буде нести страшну кару за то, що іноді навіть слово не сказали в защиту віри, деколи віри власної матері. І лиш так контролює себе, взріває в собі віру, надію, любов, обладає духовною Софією, ми й туй настоящі діти Божої вічності і по милості Божої наслідники Царства Божого. Амінь.